Я вам, скоріш за все, не відкрию секрет, коли скажу, що наші дороги залишають бажати кращого. Звісно, розбиратись в тому, хто винен і чому наші дороги не відповідають європейським стандартам, ми не будемо. Та ось питання, чому дорога, яка збудована зовсім нещодавно, проходить пару років, а то й місяців, і вона вже в тому ж стані, що й була. Ями, вибоїни та тріщини, ну, я думаю, водії знають. Анекдотів на цю тему безліч, я вам не буду їх сьогодні розповідати, я хочу поговорити про інше. А чи можемо ми поліпшити стан наших доріг і продовжити їхню довговічність? Можемо. Йдемо за мною, і я вам розкажу всі секрети. Перший дуже важливий момент – розподіл шарів. Для цього існує геотекстиль. У нас геотекстиль найвищої якості. Завдяки своїм характеристикам він створений для розділення шарів. У нас на складі завжди дуже великий запас цього матеріалу. Геотекстиль є в рулонах шириною по 2 і по 5 метрів, що чудово підходить для облаштування доріг. А другий дуже важливий момент – це добавка до бетонних доріг – синтетична фібра. Для того, щоб ваші дороги були мегаміцними. Компанія «Арфен УКРАЇНА» імпортує унікальну добавку до бетону – фібру Polyex Mesh. І наші складські запаси такі великі, що ми зможемо забетонувати всю Україну. І зараз я вам покажу, як вона виглядає і що собою являє. Синтетична фібра Polyex Mesh пофасована в ось такі целюлозні пакети по кілограму. Вона скручена у такі волокна і буває довжиною 24, 38 і 54 мм. Для того, щоб можна було створити необхідний шар бетону. Усі звикли, що бетон неодмінно пов'язаний із арматурою і без нього ніяк не може існувати. Повірте мені, може. Всі бетонні дороги Європи зроблені за допомогою такої фібри, що повністю виключає арматурний каркас. Спеціалісти роками сперечаються про те, яка ж дорога краща – асфальтна чи бетонна. Але мені здається, що це доведено вже практично. Вся Європа, вся Америка, всі прогресивні країни будують саме бетонні дороги, і вони стоять роками. До речі, фібра Polyex Mesh використовується не лише для доріг, але й для будь-якої бетонної поверхні, наприклад, промислова підлога. Я зараз стою на складі, який збудовано за допомогою цієї фібри. Тут немає арматурного каркасу. Як бачите, склад знаходиться на вулиці і з ним нічого не відбувається. Вантажі, важка техніка і погодні умови нічого не впливає на бетонне покриття. Дороги дозволяють створювати імідж нашої країни, тож давайте створювати їх якісними. А ми із своєю продукцією вам допоможемо. Заходьте на наш сайт за посиланням під відео або дзвоніть за телефоном, що бачите на екрані.